Сьогодні Церква Христова пропонує нам для роздумів вже, напевно, багато кому із нас знайому притчу, притчу про сіяча. І скільки століть пройшло, а навіть тисячоліть, величезна кількість поколінь вже чули у храмах Божих ці звернені слова Ісуса Христа до Його учнів. Сіяч вийшов сіяти. І одне зерно впало на родючий ґрунт, інше впало при дорозі, ще інше в терня. І щоразу ми, чуючи ці слова, знову і знову бачимо, що нікуди не дівся цей образ, велике його значення. Образ пшениці, образ поля, образ хліба. І особливо для нашого українського народу дуже важливо зараз, коли ми чуємо про пшеницю, і знову ми знаємо, що той самий хліб є необхідний для людського життя. Той самий хліб такий важливий для того, щоб голоду не було на землі. І Христос, коли розповідає це простим людям, тоді очікував те, що люди будуть, чуючи про щось дуже для них важливе, побутове, вчити знайти більш глибший зміст. На жаль, більшість людей не розуміли, тому апостоли питають, що ж ти мав на увазі під цим? Так само і ми зараз чуємо знову це. Знову чуємо про хліб. І знову цей хліб так потрібен кожній людині. І ось коли ми згадуємо цю притчу і тлумачення, яке дає Ісус Христос, то цікаво, що в черговий раз, розповідаючи її своїм учням, Христос говорив про Царство Боже. І дивовижним чином знову, крізь століття, під Царством Божим кожен розуміє щось своє. Часто людина очікує якогось миру і безпеки. Колись в давньому Римі був такий вислів, що Римська імперія приносить мир і безпеку. Апостол Павло казав, що кінець світу настане тоді, коли люди будуть говорити мир і безпека. Зараз ми бачимо, що так мало миру і безпеки є навколо нас. Це один, одна із вказівок якраз на те, що останні часи ще не настали. А якщо бути точнішим, це вказівка на те, що ми живемо при кінці, але ще кінця не буде. Тому що саме тоді, коли людям буде здаватися, о, ми справді досягнули свого царства, царства, в якому вже немає ніякої сили, ні війна, ні вбивство, і буде здаватися, ось настав той мир. Але саме тоді буде щось дуже жахливе.
Так, як казав один філософ, коли люди знаходяться у тісному місці, це може бути автобус, метро, і він казав так, що саме в таких місцях тіла так близько, а душі так далеко. І ось колись настануть такі часи, коли люди, здавалося б, не будуть зовні робити ніякого зла один одному, але в той же час душі їхні будуть далеко один від одного. І саме розповідаючи цю притчу, Христос хотів показати, що Царство Боже, воно не є в силі, воно не є за допомогою якоїсь військової сили, якогось правителя, який наведе лад у всьому світі. Ні. Царство Боже, перш за все, подібне до зернятки, яке зовсім маленьке. І ніхто не знає, на який ґрунт воно впаде. І ніхто не знає, який врожай буде. Саме цей побутовий приклад вказує на те, що Царство Боже починається із слів, із слів, які постійно повторюються. Зверніть увагу, той, той, хто до храму Божого вже багато років ходить, міг помітити, що дуже часто повторюється одне й те саме. Одне й те саме нам говорять. Але Христос цією притчею сьогодні каже, що важливо не просто почути, не просто слухати те, що говорить Господь, а зробити так, щоб те слово мало відповідний ґрунт, щоб воно могло прорости. Коли воно проростає? Тоді, коли ми починаємо жити тими словами, які чуємо. А в чому вони полягають? В чому головна вість Царства Божого? Головна вість Царства Божого полягає в тому, що навчися любити Бога і навчись любити ближнього. Ось дві заповіді. Зрозумій, що кожна людина, яка на твоєму шляху зустрічається, є важливою для тебе і є важливою для Бога. Спробуй почати жити тим, що ти чуєш. І саме в такі моменти ми бачимо, як часто величезна кількість слів, які, якими звертається церква до нас, в ту ж мить розсіюється. І тут дається пояснення, що три, три зерняти не мали можливість прорости, тільки одне проростає. Так само і ми так часто, чуючи Слово Боже, не можемо його почути, не можемо дати можливість йому прорости. І тому щоразу, щоразу, коли Церква Христова з року в рік нам говорить про це насіння, вона закликає нас вчитися слухати. Вчитися слухати. Тому що Господь промовляє до нас постійно. Промовляє до нас, як казали святі отці, і через радість, і через скорботу. Все, Наше життя є голосом Божим до нас. І треба навчитись його слухати. Тому що Господь всіма ситуаціями, які нам не подобаються, які ми часто не розуміємо. Ось є такі чудові слова у літургії. Боже, усе, що очікує нас, направ на добро, кожному по потребі. Під час літургії священик щоразу молиться такими словами за нас усіх. Ось задумаємось над цим. Все, що очікує нас, ми не знаємо жодного разу за будь-яку мить, яка буде в майбутньому. Нічого ми не знаємо, що нас чекає. Але ми можемо до Господа казати, все, що очікує нас, направ на добро. Одна із основоположних речей християнства – навчитись довіряти Богові, навчитись приймати все, що з нами стається, як школу життя, яка допомагає нам зростати. І в той момент, коли ми будемо намагатись це використовувати у своєму житті, дійсно, Слово Боже буде проростати. Тож щоразу, приходячи на літургію, будемо вчитися давати можливість ґрунту для Слова Божого. Амінь.